Вечір на бюветі. дев'ятнадцята година вже минула. А, дев'ятнадцята дев'ятнадцять. Сніг ще лежить, але вже починається відлига. Було кілька градусів морозу вдень, ввечері ще більше морозу було, але справа йде до весни. О, до речі, готель «Весна». В ньому навіть хтось є. Ми прогуляємо в центр до ялиночки. Маємо ще далі. До шайби і ще далі. Далеко не підемо. Тут ввечері, так щоб було світло, насправді не дуже є де гуляти. А, тут видно, бачите, калюжі, сніг тане. Знаєш, хтось один мій знайомий жартує, що є мінус ноль, а є плюс ноль. При мінус ноль сніг не тане, а при плюс ноль вже сніг тане. А це, напевно, той варіант, що плюс ноль.
В отельном таком.
Деякі ресторани світяться, а деякі закрилися. А, дивіться, альтаночка освітлена. Теж вже, можна сказати, давненько її не підсвічували.
Хтось з бювету, хтось на бювет, а хтось повз бювет. І ялиночка. А ножки. Ні за кавою, ні за млинцями черги нема станом на зараз. Більш того, млинці навіть не працюють. А це не є така пізня година зараз. Ви ж бачили, що щойно дев'ятнадцята. А ще на ялиночку подивимося. Людей стає з кожним днем все менше і менше. А наближається таке місце, як лютий. Наступне збільшення очікується хіба в травні відпочиваючих. Ну і, звичайно, липні-серпні. Там буде пік. З такого цікавого, що можу розказати, є інсайдерська інформація, що вже цього року, влітку, Кришталевий палац планує відкривати свій клуб і організовувати там танці, дискотеки. Тобто про шайбу станом на зараз інформації нема. А от Кришталевий палац має відновити свою роботу. Значить, це орган чути.
Чути ж, правда? А туди не ще видно ялиночку. Знаю, так всі хотіли почути орган, я у Львові сходив в органний зал. Є відео у нас зі Львова, орган. В заголовку навіть написано, що орган. Навіть написано, хто що грає, так що не треба казати, що ви хочете слухати орган. Тому в Трускавці я не буду йти слухати орган для вас. Міротель, Палац Шевченка. А ми дійшли до музею Біласа.
Ого. Ого, понятно.
Вертеп ще стоїть. І дідух ще стоїть. Мабуть, до Великодня будуть стояти.